У мене був випадок хороший, практичний. Це, знову кажу, для того, щоб люди розуміли, навіщо потрібна думка декількох експертів. Людині вкололи в Києві ліподжем – це стовбурні клітини, які беруться з жирової тканини. Людина прийшла на своїх двох ногах, в неї просто були болі в кульшовому суглобі при бігі. Це професійний футболіст. Професійний футболіст. Йому зробили ін'єкцію, людина за тиждень стала на милиці. Не могла абсолютно ходити. Не допомагала навіть подвійна доза обезболу, щоб заснути. Людина провела без футболу 4 місяці, поки оцей рівень запалення, набряк, повністю не розчинився. Коли він поїхав в Німеччину до лікаря, який оперував його колись, він йому сказав: ти знаєш, в Німеччині ліподжем не використовують уже там років 20, якщо не більше. Вона не доказова історія, я взагалі не знаю, навіщо тобі це зробили. Це зробили у нас в Києві. Коли він поїхав в Італію до одного з світил також футбольних, він так само сказав про те, що цього можна було уникнути, не потрібно було робити цей укол. І я тому зараз повертаюсь до всіх людей, хто буде слухати нас, і професійних спортсменів в тому числі. Людина втратила майже півроку, не граючи в футбол, через те, що зробили укол того, що не потрібно було робити. Тому, коли у вас є можливість, краще порадитися з багатьма спеціалістами в цій сфері, щоб вони сказали свою думку і зважили ризики.
Ну, для всіх таких метод потрібно дуже бути обережним, тому що, щоб щось сказати, що це працює або не працює, та ми повинні бачити віддалений результат. Через 10, 15, 20 років. Да? Чому так у медицині все це так не дуже швидко. Да? Ось. І чому не дуже швидко, якщо ми беремо медицину регенеративну, біологічну. Да? Більш, наприклад, зараз, да, ортопедія, травматологія – це щось механічне. Якийсь анкер, щось прикрутити, щось відновити, десь щось взяти.
Угу.
Ми такі слісарі, да? Людські слісарі такі. От. А тому що потрібно 10, 15, 20 років, щоб зрозуміти, оця біологія PRP працювала чи не працювала.
Угу.
Стовбурові клітини це було добре чи це було погано.
Тобто зараз, навіть якщо ми розуміємо про те, що це добре, ми не знаємо, як це буде через 15-20 років.
Тому ризики потрібно, да. Ми не знаємо, що це буде.